Всім привіт! Пройшло вісім днів з моменту першої зйомки. Я хочу з вами поділитися своїми і готовими роботами, і процесами, які ще тривають. І розпочатими процесами також, бо вони в мене теж є. По-перше, хочу вам розказати про пов'язку, яку я в'язала рисом. Вона вже поїхала до своєї хазяйки. Зараз я тут вставлю вам фотографію. В'язала я її з ось такої нереально крутої паєтки. Основа поліакриламід та сріблясті паєтки, які переливаються на сонечку чи на світлі. І основна нитка була Гімалая Lana Lux чотириста. Ось така. п'ятдесят шість, п'ятдесят акрил. І колір ось вісімсот шістдесят, вісімнадцять п'ятсот шістдесят, вибачте. Не знаю, що з цього колір, що номер партії, але ось така. Вона в мене десь пролежала рік і нарешті дочекалася своєї миті. В'язала в дві нитки Гімалая і одну паєтку. Наступна в мене робота. Це ось така а, красива пов'язка. Зв'язана вона, до речі, так само, як і попередня бордова, теж рисиком, але це для моєї старшої доньки. А я її тільки зв'язала ще і не встигла випрати, вона буде ще пухнастішою. Я не знаю, видно вам чи ні невеличкий пушок, але він є. І після прання ниточка ще більш розпушується. Я не пам'ятаю, в кого покупляла, який склад, але щонайменше тут п'ятдесят відсотків вовни, тому що я не купую нитки, в яких замало натурального. І щось інше, якісь домішки, напевно, поліакриламід, акрил якийсь, не пам'ятаю. Вона дуже м'яка на дотик до прання, а після прання вона наче хмаринка. І мені дуже до вподоби колір. У вас він, до речі, передається дуже добре. Це, напевно, через новий фон фіолетовий. І скажіть, як вам більше подобалось, коли був коричневий, як дерево, чи цей фіолетовий? Не знаю, як вам сподобається чи ні, але мені більше подобається цей фіолетовий. Тож, рухаємося далі. А далі в мене мій фейл, бо я з цього, з цього твіду хотіла в'язати, я вам казала, собі перчатки, але я розпустила те, що в'язала, бо мені здалося, що надто забите полотно вийшло на спицях два двадцять п'ять, і мені порекомендували купити спиці номер три.
Ну, взяти спиці номер три, але в мене їх не було таких для в'язання методом Magic Loop я хотіла в'язати. В мене таких спиць не було, тож я відклала цю подію до того моменту, коли я куплю собі спиці і почну в'язати спочатку. Спиці я собі купила, далі я вам ставлю відео про мою нову посилку від Бонітка магазину. Там я купила собі спиці, декілька видів та декілька видів ниточок красивих для шапочок моїх майбутніх, і я сподіваюся, вам сподобається. Всім привіт ще раз! Я до вас ненадовго, лише покажу посилки, які забрала сьогодні з почти. По-перше, мені приїхав надзвичайний твід від Rowan, Felted Tweed п'ятдесят грам, колір двісті один, п'ятдесят шерсть, двадцять п'ять альпаки та двадцять п'ять віскози. У вас придається синім більше, але він такий, знаєте, між синім та фіолетовим. Такий бусковий, напевно, колір з білими, чорними та сірими вкрапленнями. Він мені дуже подобається і він приїхав значно красивіший, ніж був на картинці на сайті. Я дуже задоволена. Ще я замовила Lana Gata Maxi Soft п'ятдесят грам дев'яносто метрів, колір дванадцять нуль, дванадцять двісті шістдесят, вибачте, ніжно-блакитний. Я буду в'язати з неї, з нього, точніше, я буду в'язати шапочку для старшої доньки в дві нитки з якимись красивими косами, можливо, витягнутими лініями, вибачте, не лініями, а витягнутими петлями. Буду ще шукати і дивитись. Ось такий гарний. До речі, він у вас теж більш блакитний, в синій більше виходить, але він насправді трошки з фіолетовим підтоном. Мені дуже до вподоби такий. Ще я замовила Adi Novel трійочку на лісці вісімдесят сантиметрів для в'язання перчаток. Я вам їх показувала, що я почала їх в'язати, але мені виявилось полотно занадто таке, знаєте, туге. І я вирішила, що, мабуть, треба збільшити спиці, і купила трійочку. Ось дивіться, які вони круті і класні. Сподіваюсь, мені сподобається. Це в мене перша Adi Novel. Буду пробувати і вам розкажу, як на них в'яжеться. А ще були досить неоднозначні відгуки, відгуки про Adi Crazy Trio, також Novel. Я взяла два з половиною.
Ось вони так виглядають. Вони надзвичайно гарні, надзвичайно круті. Я вам вже казала, що не люблю в'язати в п'ять спиць. Можливо, такий варіант мене задовольнить, я не знаю. А також зв'яжу щось. Напевно, шкарпетки, бо я купила опис нещодавно та вступила в спільне в'язання, <laughs> тому маю зв'язати дві пари шкарпеток. І буду одні з них в будь-якому випадку в'язати на цих і буду дивитись, як мені вони зайдуть. І далі в мене зв'язана ще осіння шапочка, вона тоненька, моєї старшої доньки, резинкою один на один. Так я е, всередині зачепила до верхнього шву кінчики і з'явились такі невеличкі вушка. Смотриться на голові дуже гарно, мені подобається, дуже прикольно, я таких, ну, майже ні в кого не бачила. А в'язала я її з Gazzal Excel Baby Cotton, п'ятдесят акрил, п'ятдесят бавовна. Я не певна, що це її колір сто двадцять два, можливо, це з якоїсь іншої нитки, тут п'ятдесят грам сто п'ять метрів. Вона така вийшла тоненька, я її не хотіла, щоб вона була тепла. Це ось на період, коли ще тепло, але дує холодний вітер, і щоб дитина не простила. Ще на цьому тижні ой, я розпочала в'язати з ось такої нереально красивої нитки. Це YarnArt Bellissimo. Загубила я одразу з двох бунтиків етикетки, не можу пригадати колір. Треба буде подивитись, потім вам скажу. В'яжу я зверху резинкою. Я дійшла до місця, де треба вішати маркери, і на цьому я зупинилась, тому що відволіклась на більш важливіші на даний момент процеси, які я буду використовувати вже сьогодні-завтра. А це буде лише на весну, тому я дуже не поспішаю. Ось така дуже крута і красива ниточка. І ще один мій процес, якому я на цьому тижні приділила дуже мало уваги. Це мій светрик зелений з золотими та срібними бунтиками, які я в'яжу на спицях Lykke Cypra. Вони мідні і на відео не дуже видно, але плями ви бачите, ось світліші, темніші, вони окислились. Особливо ось ця, ну, на, в житті дуже видно, на камері я не сильно ви, бачу, тому що відзеркалюю від них світло, але в житті дуже помітно, як вони окислились та змінили свій колір. Проте не про це. Я чому зупинилась? Тому що я партанула І загубила одну з регланних ліній, вона мене, в мене перейшла на три петельки чи зад, чи вперед, немає значення, і я це побачила, і це дуже помітно. Зараз воно таке, знаєте, скуйовджене, не дуже видно, але я знаю, що воно там є, воно не там, де треба, і я буду розпускати а, десь з вісім рядів і почну спочатку дов'язувати, ну не спочатку, а знайду, де я зробила останні прибавки по зворотним рядам, і буду в'язати заново вниз. Тому ось таке в мене сталося. Я дуже цьому не зраділа. Я десь зо два дні взагалі не в'язала, тому що я, ну, не те, що була в розпачі, але я не люблю, коли такі моменти виходять в мене, і це мене позбавляє якоїсь тяги до в'язання взагалі. Ем, але я взяла в себе в руки, почала в'язати. Не розпустила, бо хотіла показати вам, що такі моменти бувають. Це не... Після цього не треба кидати в'язати, треба просто декілька днів відпочити від цього процесу, чи взагалі б не брати в руки спиці, переключитись на якісь інші процеси, і все буде добре, ви захочете до нього повернутись, ось як я. Сьогодні після відео я хочу сісти та розпустити до того моменту, де в мене була правильна рівненька регланна лінія, і я буду її дов'язувати далі. І ще з хороших новин я дов'язала шапочку. Це я в'язала шапку на себе, але я трішки перестаралась. Була задумка яка? Я хотіла собі шапку, яка б е, дуже обтягувала голову, яка б на мені всиділа, е, нікуди не рухаючись, так, знаєте, як влита. Я робила з зафіксованим відворотом, вона ще трішки волога, бо я її тільки попрала. Десь з день вона лежить, але ще не зовсім висохла. Я хотіла, щоб в мене була рожева шапка, але мені рожеве не пасує від слова взагалі, будь-який відтінок рожевого не мій. Тому я вирішила зробити так. Сіре я зв'язала там, де близько до обличчя, мені сіре дуже пасує. Будь-які відтінки, то мої, мені <laughs> до вподоби самій. Але хотіла щось, якийсь акцент рожевого, і я вирішила зробити отак. Я не дуже люблю шапки там, де полоски якісь, ну, не мої, не подобається, а ось цей варіант мені здався дуже приємним і дуже добре. Я в'язала з описом Чесно, я не пам'ятаю, я вам в інфобоксі вставлю ссылку на її інстаграм. Я в'язала по опису, петелька в петельку, як було в неї, і я дуже задоволена результатом. <laughs> Проте шапка вийшла занадто в обтяжку. Я хотіла, щоб була в обтяжку, але не настільки. І вона іноді підскакує догори. Я не знаю, як я буду з цим жити. Сподіваюся, що я змирюся і буду її носити, бо вона, це Лана Гроса, я, чесно, не підготувалась і не взяла етикетку з неї. Можливо, наступного разу, якщо вам буде цікаво, я вам покажу. А це сто відсотків меринос. Вона дуже м'яка після прання, я дуже люблю. В'язала я б, ще раз скажу, з фіксованим відворотом. Я полюбляю, коли відворот не гуляє по голові, туди-сюди. Не дуже мені подобається. Я його роблю, пров'язую дві або одну, а, дві або один рядочок виворотніми. І мені подобається, як тут виходить таке, знаєте, як ніби невеличкий такий заборчик, і смотриться воно, ну, мені подобається, комусь може ні, а мені подобається. Тут я люблю, я залишаю таку косичку. Ну, не косичку, а мені сказали, що це виворотня сторона повинна бути, але мені, чесно кажучи, вона більше подобається, ніж ось це. Ну, то, може, так в мене виходить криворуко ще. А тому ось такий в мене готовий результат, яким я, до речі, дуже задоволена. А цим процесом це кофтинка для моєї собачки. Я задоволена найбільше, бо я майже дов'язала. Мені залишилось пров'язати десь зо два сантиметри резинкою, два на два, я ось її вже розпочала. А ще мені залишилось, ну, теж десь два сантиметрики дов'язати рукавчики. Я не роблю дуже довгі, бо вони, а якщо задовгі, брудняться. Я не люблю прати собачі речі, бо треба вручну. А тому я роблю невеличкі рукавчики за довжиною. Вони ось отак будуть стояти красиво. Ниточки я, звісно ж, буду прятати. У мене всередині йде тут резиночка, щоб на грудній клітинці воно розтягувалось і грало. А я не в'яжу за описом, я в'яжу на око. Чесно кажучи, я в'яжу на око на спицях Чегу. Це в мене три двадцять п'ять. Так, це три двадцять п'ять в мене. Я правильно вам сказала. А, ниточка також в мене No Name. Вона, здається, я покупала разом з рожевою, з якою в'язала пов'язку дочці, але я не пам'ятаю, звідкиля воно, що воно таке. Тут а, я знала, що цю пряжу я беру для собаки, тому а, тут десь з три.
Тут десь з сорок відсотків натуральної вовни, а все інше якісь акрилові домішки. Мене це не турбує зовсім, тому що я, ну, для собак воно, ну, якщо ми поносимо всю зиму, чи до, до, до дуже якихось похолодань, то добре, бо вони в мене люблять друг друга чіпляти, воно завжди рветься, тому я не сильно та й парюсь по цьому поводу, з цьому приводу, бо знаю, що воно не дуже надовго. Мені не, не дуже правильно передається, вона більш в житті більш руда. А нитка, може це із-за фону, я не знаю, але може в бунтику передається краще, ніж тут. Воно таке ж яскраве, як і на бобінці. Але мені подобається тут полоски фіолетові, руді, жовті, зелені. І завжди проскакує ось такі от білі бунтики, воно потовщення, нитка там потовщена, і мені подобається, воно так дуже гарно виглядає, і моїй ж собачці, я вставлю вам фотографію, я сьогодні приміряла на неї, коли було десь майже отак от, без зворотніх рядів. У мене дівчинка, тому я можу в'язати довгенько. Я приміряла, вам покажу, як на ній виглядає, і знаєте, під її колір шерсті, то дуже, дуже класно, дуже гарно, мені подобається. Ну що ж, привіт нарешті обличчям, рада з вами привітатися в такому форматі. Мені більше подобаються відео руки в кадрі, так як я для вас знімала. І я хочу вас, вам подякувати за те, що ви провели зі мною цілий тиждень і дивились на мої прогреси та мої недопрацьовані, скажімо так, речі, недов'язи мої. Я сподіваюся, вам було дуже цікаво на це дивитись, спостерігати за тим, як в мене щось виходить чи не виходить, можливо. І наді... маю надію, що дівчата, які також, як я, нещодавно почали в'язати і покинули це через якісь маленькі, дрібненькі невдачі, я сподіваюся, що це відео мотивує вас заново розпочати ваші процеси, можливо, повернутися до того процесу, який вас налякав, можливо, як і мене, той зелений мій светр. І я справді, я декілька днів не брала в руки спиці, тому що думала, що я якась нездара, яка не може десять сантиметрів нещасних реглану слідкувати за однією прямою лінією. І так загубити, чесно кажучи, і так довго цього не помічати. Я сподіваюся, що я з часом наб'ю руку та зможу все виконувати і швидше, і чіткіше, можливо, так, і слідкувати за цілим процесом. Я ще не можу, як інші дівчатка, знаєте, розповідають про те, як вони дивляться серіал та дивлячись у телевізор, так от сидять і в'яжуть. Я не можу, я навіть якщо в'яжу прямою гладдю а, або резинку один на один, я все одно ось так от дивлюся на спиці і не можу відволікатися на фільм, бо я щось одразу втрачаю. Якісь петлі, щось в мене кудись косить, регланна лінія в мене тікає не в невизначене направлення. І мені не до вподоби таке, тому я брала двохденний всього лише перер... двохденну перерву, аби відволіктись, випити кави та розпочати заново інші процеси, нові процеси. І я, до речі, поки обличчям в кадрі, хотіла вам показати, як виглядає на мені шапка, яку я собі в'язала. На ваш суд виставляю, тому що, ну, вийшло не зовсім так, як я хотіла, але все одно добре. Ось так вона на мені сидить. Я люблю, коли вона глибока, коли вона досягає до вій, о, не до вій, а до брів, ось так. І, ну, мені дуже подобається. Мені личить сірий, але мені зовсім не личить рожевий. Тому я ось так вийшла за а, свого положення і зробила собі отаку шапку. Треба було робити, може, на чотири петельки а, більше, ніж я зробила. І я думаю, було б краще. Але я вже тричі перев'язувала шапку, бо перший раз мені здалася вона завільна, а я зробила менше. Другий раз я подумала, а може все ж таки зробити оті от полосочки, знаєте, такі є маленькі, потім більші, більші, і вже макушка рожева. Я так зв'язала, і мені не сподобалось. То в мене в голові одне слово – совдепія. Я знаю, що комусь це подобається, я нікого взагалі не хочу образити, але це лише моя думка, мені так не подобається, тому я вирішила зробити макушку а, круглу, без переходу з сірого в рожевий, а просто ось така пряма лінія з сірого в рожевий колір. Ну що ж, ще раз дякую за те, що ви мене дивились, і сподіваюся, ви не думаєте, що ви витратили марно час. Всім пока!